Компанійські полки, вільнонаймані полки Гетьманщини, створені в шістдесятих — сімдесятих роках сімнадцятого століття, поділялися на охочекомонні та охочепіхотні, іноді під час кампанії використовуючи коней лише для пересування та ведучи бойові дії пішими на зразок драгунів. Їх склад становив чотириста — сімсот вояк. Компанійська служба, особливо з кінця двадцятих років вісімнадцятого століття, поступово втрачає ознаки найманої, перетворюючись на спадкову, пов'язану з певними становими привілеями, землеволодінням і статусом, наближеним до козацького. Компанійські полки, скорочені чисельно й виведені з-під прямого підпорядкування гетьманської влади, проіснували майже до самої ліквідації автономного устрою Гетьманщини. Після реорганізації, пов'язаної з ліквідацією автономії Гетьманщини, надалі переформовані у три полки, найдовший з яких проіснував Київський гусарський.